Синельний дріт – це прямо знахідка для тих, хто любить щось робити своїми руками. Ось погляньте, який симпатичний гіацинт вийшов із цієї синельної проволоки. При нагоді зніму відеоролик і покажу, як зробити такий гіацинт. Звичайно, і багато інших квітів. Шкода, що дуже мало кольорів в мене цієї проволоки є. І ось ще такий дивовижний екземпляр, коник-стрибунець. Ось такий він і в анфас, і в профіль. Ось такий він диводріт. Синелька, як його ніжно називають.